Олена Теліга зруйнувала всі стереотипи в поглядах на те, якою має бути жінка-патріотка, поєднавши беззастережну відданість національній ідеї з жіночою привабливістю. Любила танці і саме життя. Танцювальна тема присутня в її житті і в її поезії. Ой, не знаю, що то за причина. Переходжу обережно вулицю, і весь час до мене радість тулиться, як безжурний вітруган хлопчина. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авто й мотоцикли. І сама я на ногах не встою, пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою. Це ще не любов. Передчуття любові – це п'ятнадцята прекрасна осінь дитини, в якій нагло прокинулась дівчина. Незнаним щастям набухає щось нове, таємне і звабливе. Щастя молодості, щастя незнаної любові, насолода своїми молодими силами. Нарешті щастя співати про це в дзвінких римах поезії. Вона любить життя, барвисте і прекрасне, і вміє зафіксувати бистролетні чудові хвилини в симфонії риму і ритму.
Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них, і радісно моїм тонким рухливим пальцем торкатись інших рук, квітів весняних. Любов лише тобі, а це її уламки, це через край вино, повітря квіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки, закритої душі і рамку цю дерев, щоб зайвину свою розсипати перлисто. Комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так приходить мент, коли тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг.
Дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 дай, дівчино, заробок, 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 полюблю сердушком, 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 тому дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Вечоріло залити, щастя мені, як тебе не любити, Києве мій. Ой, дівчино, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чи підеш ти гуляти, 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 не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
Мирослав Касьян, Анастасія Купринкіна.
Олену та Михайла об'єднала любов до музики та України. Познайомилися вони тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на одному із студентських концертів. Олена допомагала з організацією, а Михайло того вечора грав на бандурі та виконував думи зі сцени. Згодом пара почала разом ходити до танцювального гуртка. Поезія Олени Теліги – це гімн нестримному життєвому пориву, гімн бурхливій радості життя, пробудженій молодості, гаряче, пульсуюче бажання жити, бажання, яке, здається, зараз розірве всі рами, що його стримують, і вибухне назверх. Чи то п'янким шампаном адорації, захоплення, любові, чи вихором танцю, пригоди, отчайдушним таном.
І знов з'єднались в одну оману, о дивне танго, і сум, і пристрасть. Пливу на хвилях твого туману, згубила кермо, спалила пристань, і б'ється серце, й гнеться тіло в твоїм повільнім п'янім вирі. Блакитне сонце мені світило, а буде чорне, а може й сіре, чекає прірва на кожнім схилі, та сум і пристрасть манять так п'яно пливти все далі, віддавшись хвилі, зрадливе танго твого туману. Та завтра вранці під перший промінь мені не пристрасть туманна сниться, зоріє ясно в чаду і втомі, о світла ніжність твоя криниця.
першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Олена із Шовгенової стає Телігою. Весілля гуляли на всі подівради. На шлюб приходили подивитися і чехи. Їм було цікаво спостерігати за православним шлюбом. Ще довго в місті обговорювали перший танок молодят, запальний козачок і чудову гру на бандурі пана молодого.
Кожний крок сліпуча блискавиця, а душа польовий буйний вітер. Розгоряються вуста і лиця неспокійним пурпуровим квітом. Не спіймаєш, я вогонь, я вихор, а вони спинятися не звикли. Але раптом усміхнувся тихо, і в очах моїх заграє виклик. А душа розбещеністю п'яна вип'є туги золоту отруту. О, злови мене, злови, коханий, я так хочу біля тебе бути. Бачиш, стіни зникли, мов примари, трави лізуть нам під закаблуки, а над нами рожевіють хмари, перед нами зеленіють луки. Тільки зловиш, радісно і в'юнко, закручу тебе звитяжним рухом, а з оркестру бризне поцілунків весняна бурхлива завірюха.
Саме тому Олена Теліга залишається сучасною, цікавою нам. Щоб зрозуміти велич Олени Теліги, осмислити і відчути силу духу, треба читати її поезію.